Типа влюбився в мене якийсь гопнік, у якого я була його заказ. Але в них нічого не вийшло, вони злякалися. Не на ту напали. Типу мені 45, він плаче горькими сльозами, влюбився, готов на мені жениться, щоб я його не здала. Ну, щоб я, типа, мовчала, бо в мене язик довгий. Я що, дурна чи що з таким зустрічатися? Беріть його собі. Навіщо то мені те горе? Кому ви вірите? Які сльози, яка любов, бідний нещасний. Довела парня, та хто кого довів? Навіщо було взагалі до мене лізти? На кого ви нарвалися? Я достойна лучшого. І не надо мені, що якщо я стара, то тут цей гопнік у мене влюбився і він поміняється. То що поміняється, то понятно, що він поміняється. Буде робити все, що я хочу, але нафіга мені він надо, я його не хочу.